Вітаю, з вами YouTube канал Главред і журналіст Надія Майна. Отже, Путін заявив, що Росія погодиться на припинення вогню тільки за умови, що це сприятиме довгострокового миру і допоможе усунути причини конфлікту. Втім, Трамп переконаний, що Путін все-таки піде на припинення бойових дій і дасть свою згоду. Про те, чи втілиться в життя цей план Трампа, який передбачає припинення вогню, і чи наблизиться нас до завершення війни, ми поговоримо з військовим експертом, ветераном російсько-української війни, майором запасу Збройних сил України Олексієм Гетьманом. Вітаю вас, пане Олексію.
Вітаю вас.
Пане Олексію, як ви оцінюєте ймовірність того, що вже найближчим часом почне діяти режим припинення вогню? Чи бачите ви реальну готовність Росії до цього?
Ні, про це каже Путін, про це казала і Захарова, їхня речниця Міністерства закордонних справ, про те, що рішення будуть прийматися безпосередньо в Москві і ані на якихось інших територіях, і рішення будуть прийматися Москвою, а не Україною, Сполученими Штатами, якимось ще. Ми одразу передбачали, що Путін буде або затягувати ці перемовини, або буде ставити якісь неймовірні умови для того, щоб звинуватити нас, нашу сторону в тому, що це ми не хочемо досягнути цього перемир'я. Відмовитись від перемир'я він, звісно, не буде. Ну, як він скаже на весь світ і Сполученим Штатам: ні, я не хочу перемир'я, я хочу продовжити війну. Звісно, він цього не скаже. Він буде казати, що вони за мир з самого початку, що вони ледь не миротворці. Але от є певні умови, першу причину треба усунути, а перша озброєна і самодостатня і незалежна. Оце перша причина. Тобто треба усунути першу причину, тобто усунути нашу державу. Тоді досягнеться миру. Ну, якось виглядає це трошечки, знаєте, нереалістично. До того ж, вже пролунало висловлювання, що, ну, і що навіть і буде перемир'я, хоча їхній Лавров, міністр закордонних справ, каже, що не треба на перемир'я, нам треба одразу підписувати угоду. І що під час, навіть якщо буде перемир'я, то ми маємо призупинити мобілізацію, ми маємо не постачати зброю до військових підрозділів і так далі. Ну, це ахінея повна. Ну, про припинення мобілізації ще можна якось зрозуміти. Ну, хоча тут можна зустрічно, але таки ви припиніть мобілізацію на Росії, якщо ви хочете, щоб ми припинили. Чи ви будете мобілізовуватися, ми будемо не мобілізовуватися, а призупинити постачання зброї, це зробити технічно неможливо. Якщо Трамп цього не розуміє, хоча думаю, що розуміє, там є військові навколо нього, і вони можуть йому пояснити. А Путін це чудово розуміє. Постачання зброї відбувається кожен день. Кожен день в будь-якій бригаді, в будь-якому підрозділі щось треба, я не знаю, втулку поміняти в БТРі.
Рожок додатковий в авто, ну що завгодно. Тобто це йде постійний процес, там постійно щось, ну, ну, це, ну, начебто настільки вочевидь, що навіть важко це коментувати. І як призупинити? Паливно-мастильне. Це ж теж є як постачання, рахується як постачання зброї, постачання техніки. Це все потрапляє під ну, цю категорію. Тобто, ну, це дурня повна. Я думаю, що там буде ще додаткові вимоги з боку росіян. Вони будуть на словах. Це, ну, це було одразу багато аналітиків, багато політологів. Це одразу сказали, що як буде відбуватися. Можна спрогнозувати, що перш за все Путін швидше за все погодиться, але буде тягнути з відповіддю «так», а потім, коли погодиться, висуне такі умови, які неможливо виконати, і почне перекладати провину за те, що не укладається мирна угода, на нас з вами, на Україну. Що бачите, ми не проти, але от, а вони, от, а це вони не виконують. Хоча британський прем'єр, міністр закордонних справ от вчора чи вчора, по-моєму, сказав, що це неприпустимо, що припинення вогню без будь-яких умов має відбуватися, тим більше з боку Російської Федерації. Що умова? Країна-агресор. Але, знаєте, тому віри, ну, я тут погоджуюсь з переважною більшістю бійців, які зараз знаходяться безпосередньо на лінії фронту, там, ну, може, один із 100 вірить в те, що можливо якесь перемир'я. Ну, може, два зі 100, я там не рахував спеціально, ну, переважна більшість людей не вірить в те, що це можливо досягнути з росіянами. Ми бажаємо цього. Ми бажаємо, щоб більш за всіх хочуть закінчення війни, це ми. Але віри росіянам, а підписувати з ними папери і вірити в те, що підписаний папер спрацює як аргумент чи як запобіжник того, що все буде виконуватися і не буде далі ніяких бойових дій, ну це виглядає ще не менше смішно. Ми стільки паперів з ними підписували, стільки перемир'їв з ними підписували, і жодного разу вони цього не виконали. З якого це дива вони цього разу виконають? Що змінилося? Вони що, виправились? Та ні, воно стало ще гірше.
Пане Олексію, як ви гадаєте, як буде діяти Трамп щодо Росії і Путіна, якщо Путін на словах погодиться, а на ділі не піде на припинення вогню? Якими тоді можуть бути дії Штатів?
Давайте розуміти з вами, що Трампу повинна його шлях до Нобелівської премії миру, йому повинно, щоб війна призупинилася в будь-який спосіб.
Вигідна вона буде для нас з вами чи не вигідна, його це взагалі не хвилює. Йому головне от звітуватися перед всім світом. Я от прийшов, я зупинив війну. Він дуже такий самовпевнений, дуже самозакоханий. На нього, ви знаєте, це просто неприємно на це дивитися, чесно кажучи. Я думав, що він жартує, коли він каже, я тут зупиняю війни в світі, я там думаю, боже, так скромніше треба бути. Ну, то таке. Чим це може для нас закінчитися? Нічим добрим. Тому що тиснути на Сполучені Штати,
Росію.
Сполучені Штати тиснути на Росію, ну як вони можуть тиснути? Санкціями? Та там же санкції майже всі вичерпані, і воно ніяк суттєво не вплине. А на нас можна тиснути. Шантажувати постачанням зброї, шантажувати розвідданими, іншими речами. Тому якщо він з Путіним не зможе домовитися, а швидше за все таки буде, ми тільки що про це розмовляли, то для того, щоб зупинилась війна, він буде тиснути на нас з вами. Може посилити тиск саме на Україну. Для того, щоб, ну, от, йому, знаєте, якщо навіть припинить існувати українська держава, борони Боже, звісно, ми цього не допустимо, то для нього це нічого страшного.
Мгм.
А головне, щоб настав мир. І дайте мені Нобелівську премію. От така, розумієте, його логіку.
Мгм.
Єдине, що я можу зупинити в цьому русі, в русі посилення, якщо не виходить домовитись, да, мир не настає. Що робити? На кого тиснути? На Росію ні, не потиснеш. Значить, буде тиснути на нас. Але цей тиск теж, в нього є певні обмеження, тому що є ще Європейський Союз, і є ще інші країни в світі, які так уже не дуже, і є безпосередньо в Сполучених Штатах люди, які так освістують Де Венса, коли він приходить на симфонічний оркестр. Тобто там багато чого не подобається. Тому він, дякувати Богу, що це не Північна Корея і не Російська Федерація, де будь-які прояви не згоди з керівництвом придушуються миттєво. Тут в нього він швидше за все спробує на нас тиснути, але сильно не потиснеш, бо у відповідь буде і Франція, і Німеччина, і всі Європейський Союз, і опозиція всередині Сполучених Штатів. Тому тут може припустити, пофантазувати, що якщо він зрозуміє, а це буде вочевидь, що Росія не хоче йти на мир, може він спробує тиснути на Росію через постачання додаткової зброї нашій країні. Він колись навіть про це сказав, що якщо я на 500 мільярдів одразу випишу Україні допомогу, ну в це дуже мало віриться.
Так.
Ну, чесно, це дуже мало віриться, бо він багато разів казав, що ми стоїмо на порозі Третьої світової війни, і він може виправдовувати непостачання нам зброї, ну, щоб виконати свої.
Мгм.
Ну, от Росія не хоче, на Україну тиснути особливо не виходить, залишається один шлях, як він сам і казав, посилити обороноздатність України. Але тут він вже дає задню і каже, ну, стоїмо на порозі Третьої світової війни, як же буде постачати додаткову зброю в Україні, ви що хочете, щоб розпочалася Третя світова війна і так далі. Тобто він повністю працює по наративах, скажімо так, Москви. Це дуже неприємно, але це є факт, який треба розуміти і максимально використовувати. До того ж, Трамп і вся нова команда – це люди, які не мають чіткої позиції по великому рахунку, бо вони її змінюють. Якщо людина змінює свою позицію, що віце-президент, що міністр, ну, вся новітня адміністрація, вони протирічать самі собі інколи. Ми дивуємося, ви ж казали зовсім інше.
Мгм.
Це нас це дратує, але з іншого боку це не так і погано. Це означає, що якщо вони змінять позицію, в них немає єдиної чіткої позиції, якою вони будуть триматися, і тут нам треба підлаштовуватися.
Так.
А якщо позиція змінюється, це для нас вікно можливості, ми можемо...
А якщо припинення вогню не буде найближчим часом, то як можуть діяти російські окупанти, тобто чого на них чекати на фронті, якщо, виходить, Україна не буде погоджуватися на ті поступки, до яких її схилятимуть Сполучені Штати і Росія. Росія, відповідно, ви говорите, що не готова до припинення вогню, відповідно, війна триватиме.
Так це не я кажу, це вони самі кажуть. Вони це каже Лавров, це каже Захаров, це каже Путін.
Мгм. Так.
Це не я кажу, я просто повторюю, що вони кажуть.
Мгм. Тобто
Як війна буде продовжуватись? Та вони це вже анонсували, вони це сказали. Та вже ж вони сказали, що вони готують наступальну операцію на весну цього року, починаючи з квітня або травня місяця, яка розрахована від півроку до 9 місяців для того, щоб просунутися максимально далеко. І це буде не бліцкріг, а це буде повзуча окупація, те, що вони робили в 24-му році. Спроба просунутися максимально, максимально далеко, може дійти до Дніпра, ну, щоб зайти на, ну, максимально далеко, вони там не казали, скільки я не буду фантазувати.
сил у російської армії вистачить на потужний наступ і справді якісь ну, суттєві завоювання?
Ні. І так, і ні. Сил вистачить, на суттєве завоювання не вистачить. У нас теж є сили та засоби, є можливості. Наша армія посилюється. По розрахункам, російський військово-промисловий комплекс може тримати війну такої інтенсивності максимум до кінця цього року. Далі все, в них не вистачить. Вони так витягують все, що тільки можливо. Як вони кажуть, по сусекам скребуть. В них до осені цього року це не означає, що в них закінчиться. Нічого в них не закінчиться. Вони і танки виробляють, і ракети, все вони виробляють. Але для того, щоб просуватися, як воно було в 24-му році, потрібно вести бойові дії в той спосіб, який вони ведуть, з певною інтенсивністю. От інтенсивність зменшиться, не можливості. Хтось чомусь думає, в них там до кінця року танки, де не закінчиться в них, буде в них зброя, але не в такої кількості людей і техніки, особливо техніки, для того, щоб вести бойові дії такої інтенсивності. А якщо, ну, у нас зараз От вчора скільки там, 100, 150, ну, умовно, 150 бойових зіткнень було на лінії фронту, то зменшення, це значить, що буде 50. Чи взагалі 20 по всій ділянці, по всій лінії фронту. Умовно кажучи, я так просто кажу цифру на пальцем в стелю. Але зменшиться в 2 чи в 3 рази. Тоді питання, якщо 150 бойових зіткнень, і ми знаємо, яке просування, якщо буде в 2 рази менше, то можна ж припустити, що і просування буде менше, чи ні? Це ж вочевидь. Тому от про що йде мова. Що вони будуть робити? Так, вони будуть намагатися виконувати те, що вони вже анонсували, наступальну операцію. Чи зможуть вони суттєво просунутися? Ні. Я хочу нагадати, за 24 рік, після 10 лютого минулого року, коли нам вдалося відійти з Авдіївки, максимальне просування, і не по площі, ми площу рахуємо, а по прямій лінії. От скільки вони просунулись вперед вглиб нашої території? На яку відстань? Найбільш відстань, коли вони просунули, це на південь від Покровська. І яка це відстань? 55 кілометрів. На хвилиночку. 55 кілометрів. Візьміть, ми розповідаємо про те, що вони суттєво просуваються, що там ще якісь самі себе лякаємо. За рік, поклавши майже півмільйона людей, вбитими та пораненими, російська армія просунулася на 55 кілометрів. Все. Якщо рахувати просто по прямій лінії. Це не припущення, не якась там окрема думка, це фактаж. Беремо мапу, відкриваємо, беремо. Там є така функція лінійка і міряємо, і дивимося, 55 кілометрів. А як же ж, подожди, розповідали, що там таке просування, таке все так погано, і все. Тому на наступний рік можна припустити, що просування буде меншим, ну, на наступний, на цей рік, якщо дійсно ця операція розпочнеться, бо ми стали сильнішими зараз. У нас краще стала армія, у нас більше людей, у нас більше техніки, у нас більше допомога. Тому навіть якщо таке відбудеться, то можна припустити, що просування буде не більшим, а меншим. Ну, ще раз, їхня армія потужніше не стала, стала слабкіша, наша армія стала сильнішою, незважаючи ні на що. І коли вона була, і в минулому році просування по прямій лінії 55 кілометрів, то чому в цьому році, коли ми стали сильніше, а вони трошечки слабкіше, просування буде більшим? За рахунок чого? За рахунок фантазії когось? Ну так фантазуйте тихонечко між собою на кухні, сидіть, фантазуйте. Не треба лізти з такими апокалістичними прогнозами, лякати людей. Що вони суттєво просунулись, коли є 55 кілометрів і півмільйона погибших і поранених, то це не є успіхом наступальної операції Російської Федерації.
Тож варто готуватися і чекати не припинення вогню, а давати відсіч російському черговому наступу.
Ми розглядаємо варіанти. Є варіант, дійсно є варіант про те, що припинення вдасться досягнути. Там вмикається ще політична складова. Багато чого вмикається.
Над цим працюють і наші друзі з Європейського Союзу, про ці 800 мільярдів, там багато чого, <clears throat> які, ну, на 4 роки, правда, багато, багато чого робиться. Тому казати, що перемир'я не настане, вочевидь, це було б дуже сміливе припущення. Ми кажемо про ймовірності.
Угу.
Імовірність перемир'я, вона менше 50%. Кажу, більше вірогідність того, що воно не відбудеться.
Угу.
Але ви знаєте, якщо навіть є 1%, то це не означає, що цього не може статися. Один же відсоток є, а тут не один, тут більше.
Угу.
Тому це цілком може статися. Це менше ймовірно, ніж не станеться.
Угу.
Подивимось.
Так.
Для цього працює дипломатія всього світу. Наша дипломатія, європейська дипломатія. Для того, щоб зробити так, щоб це відбулося.
Угу. Так.
Ну, сподіваємося, що їм вдасться. Слухайте, ніхто ж не хоче, все пропало. Ні, дуже хоче, щоб це відбулося. Просто, ну, ще раз, ну, це вже багато по інтернету гуляє фраза, що рожеві окуляри розбиваються склом всередину. Рожеві окуляри розбиваються склом всередину. Не треба їх одягати. Але й посипати голову попелом, казати, все пропало, теж не треба.
Угу.
Якось намагатися реалістично дивитися. Так, ймовірність того, що перемир'я не настане, є, але є ймовірність того, що настане. Ну тут не 50 на 50, тут більше все ж таки, що не настане. Але ну.
Але тут є інший момент, яка ймовірність того, що це перемир'я буде тривалим і припинення вогню, і що воно зможе протривати бодай ті 30 днів, про які говорив Трамп. Адже від 2014 року ми неодноразово бачили спроби оголосити перемир'я, припинити вогонь.
Так оголошували. Я ж пам'ятаю це по АТО, ще скільки було цих перемир'я. Різдвяне, зернове, шкільне, пасхальне. І жодного разу, і от там контролювали перемир'я, контролювали ОБСЄ.
Так.
На таких білих джипах вони їздили, там дивилися, щоб ніхто не порушував. Але як сонце сідало, вони їхали десь до себе там спати, подалі від лінії зіткнення, і в ту саму ніч починалися обстріли. Ну,
Угу.
я це бачив на власні очі, всі ці перемир'я, і жодного разу воно не було виконано. Тільки ОБСЄ уїхала, сидимо, чекаємо, ну що, по часах, зараз полетить. О, порядок, полетіло, все добре.
Так, а...
Буде оголошене перемир'я, та протриває воно чи не протриває, ну, важко сказати. Просте питання, хто буде контролювати? В який спосіб? Ну, просте питання. Чому ніхто це питання не хоче собі поставити? Бо незручне питання. Треба трошечки вмикати мізки, і це не дуже приємно в цей бік думати. Ну, яким чином? 1300 кілометрів лінія фронту. Хто буде ходити перевіряти?
Угу.
Кажуть, що може бути авіація може літати. Ну, якщо буде авіація літати, перевіряти, то це для нас дуже великий плюс. Бо ця авіація буде швидше за все з якихось прикордонних наших країн. Це може бути Польща, може бути Болгарія, може бути Румунія. І це, звісно, буде літаки не F-16, трошки краще, може F-35, які будуть літати, перевіряти. Але щось мені... Вони будуть літати вздовж лінії фронту.
Угу.
Ну-ну. І ніхто по ним не стрільне. Тобто ми домовилися про те, що буде, ну, умовно кажучи, домовилися, що буде перемир'я. Ділянка фронту дуже велика. В який спосіб контролювати, ніхто ще не вирішив. Тобто контролювати не будемо. Будемо вірити, да, на слово. От, ну, це виглядає, ну, слухайте, ну, первый класс, вторая четверть, ну, чесне слово, ну, це просто нема сил це спокійно на це реагувати. Ну, яким чином?
Угу.
Ми, добре, буде перемир'я, треба, домовились. Контроль буде такий, буде такі люди, в такий спосіб, а цього нічого немає. Є розмова, що, можливо, будуть літаки літати. Бо людей, де ми наберемо стільки людей, які ОБСЄ знову попросимо, щоб вони їздили? Чи що? Чи хто буде дивитися? А я вам скажу більше, що я впевнений, що будь-які... От на якійсь ділянці фронту росіяни після того, як навіть сталося це перемир'я, вони відкрили вогонь, обстріляли наші позиції з артилерії. Що ми маємо робити відповідь? Не стріляти? Чи чекати, щоб... І чи бачимо, що вони відстрілялися, виїхали знову на позицію і зараз будуть по нам стріляти. Давайте ще про що. Вони просто вийшли, стали на холмик і з автомата косять по наших позиціях. А ми що маємо? Не стріляти у відповідь? Так вони ближче підійдуть вже.
Так, зрозуміло. Добре, пане Олексію, дякую вам за ваші думки, за ваш час. Дякую за розмову вам.